Вітаю вас, друзі! Мене звати Дмитро, і сьогодні я вам дам 5 головних порад, як вибрати агронавігатор на сезон 2024 року, тому що зараз у нас у зв'язку з військовими діями є певні нюанси. Мої поради будуть корисні як дрібним, так і середнім фермерським господарствам, тому якщо ваше прізвище Веревський або Косюк, ви можете виключати, вам точно буде не корисно, але якщо у вас земельний банк там не 100 тисяч гектарів, то все ж таки додивіться до кінця, будуть дійсно корисні поради. І так, 5 порад про те, як вибрати агронавігатор на сезон 2024 для оприскування, для внесення добрив, для роботи вночі або, наприклад, для комбайнерів для виміру площі. Порада номер 1. Не беріть застарілі приймачі, які працюють лише по системі GPS і бачать максимум 12 супутників, тому що незалежно це Trimble 250 або це якась поробка дяді Васі з гаражу, такі агронавігатори однаково проблемні наразі, тому що коли працює ППО, особливо коли вмикають тривоги, особливо в прифронтових областях, багато історій про те, що такі агронавігатори просто не бачать достатню кількість супутників і просто банально не працюють. У мене в цьому році було багато історій про те, що люди раніше все нормально працювали на тому ж самому Trimble 250-му, але в цьому році вони взагалі не працюють, не бачать достатньої кількості супутників і, відповідно, зовсім по ним їздити не можна. Тому я вам рекомендую звертати увагу лише на сучасні приймачі, які працюють з трьома супутниковими системами, які бачать в полі реально більше 30 супутників. Такі системи точно працюють. Порада номер 2. Не купуйте дорогі іноземні агронавігатори для того, щоб кермувати вручну. Тобто, якщо ви хочете поставити автопілот, якщо ви хочете сіяти, поставити автопілот, автоматизувати весь процес, вкласти в це десятки тисяч доларів, тоді, безумовно, краще звернути увагу на дорогі брендові агронавігатори. Якщо ви просто для себе кермувати руками, то немає сенсу. Повірте, у 2024 році вже не потрібно купувати дорогі агронавігатори за якісь 1, 2, 3 тисячі доларів. Вистачить брендових, безумовно, брендових, перевірених і надійних українських агронавігаторів, які будуть коштувати в рази дешевше і які точно справляються зі своєю задачею не гірше, а порою і краще. Порада номер 3 протилежна попередній пораді. Не купуйте якісь гаражні поробки дяді Васі з гаражу, тому що вони не завжди працюють і взагалі в них з надійністю дуже великі проблеми. В принципі, в мене також історій дуже багато, коли люди купували якісь там дешеві агронавігатори, які спаяні в гаражі. Як правило, такі агронавігатори вони робляться тим, що просто беруть якісь плати, спаюють між собою звичайними проводами. Це дуже вам повезе, якщо такі агронавігатори працюють відразу, як ви купили, але там з часом рік-два, і вони точно щось з ними трапляється. То щось розряджається, то щось відпаюється, то щось відпадає, то ламається. І такі агронавігатори довго не працюють. Більш того, в мене в цьому році була історія, коли люди приїхали з Полтавської області, земляки, вони купили десь на OLX якийсь недорогий навігатор, він новий, повністю новий. Вони приїхали до мене і, ну, після певних тестувань і перевірок все ж таки купили в мене брендовий агронавігатор і залишилися задоволені. Не знаю, з тим вони повернули його чи не повернули. Але все ж таки це моя вам порада. Звертайте увагу саме на брендові, перевірені, надійні навігатори з гарантією, з сервісом, і зрозумілим виробництвом, зроблені на інтегральній печатній платі, а не оті якісь поробки з гаража дяді Васі. Порада номер 4. У 2024 році вже не потрібно ніяких проводів між планшетом і антеною. Тобто раніше як антена була зв'язана з планшетом по проводу, цей провод — це була найслабкіша ламка в системі, це було найненадійніше, він постійно ламався, обривався, перетирався. Тобто він дуже проблемною був ланкою, тому зараз відмовилися, в принципі, майже всі Trimble навіть відмовляються від цього способу зв'язку між екраном в кабіні і антеною, яка знаходиться ззовні. Зараз цей зв'язок по Bluetooth, тобто ви антенну заживили кабелем від мережі, бортової мережі трактора чи комбайну, поставили планшет на кріплення в кабіні, вимкнули, планшет вже бачить антенну по Bluetooth, ніяких проводів, це зручно і надійно. Ну і остання порада, друзі, у 2024 році не вибирайте агронавігатори з якимись складними спеціалізованими операційними системами. Зараз взагалі технології стають більш відкритими, стають у вигляді конструкторів, і тому, в принципі, більш логічно вибрати систему Android у якості системи для агронавігації. Тобто, коли у вас планшет, ну, в даному випадку екран, що ставиться в кабіні, він на операційній системі Android, агронавігація у вигляді додатку. І якщо у вас щось, наприклад, трапляється з екраном, вам не потрібно купувати повністю нову систему агронавігації, ви можете використовувати антенну і надалі, взявши звичайний якийсь Android-пристрій, там планшет чи навіть смартфон, і користуватися далі. Тому що, знову ж таки, часто звертаються до мене люди, коли в них щось трапилось з планшетом, щось глючило, щось побило, щось зламалося. Антена начебто все добре, тому що, ну, антена більш надійний, більш захищений, як правило, пристрій. І вони шукають екран. Знайти такий екран, він вже не виробляється, вже немає де, це хіба там якийсь БУ шукати, і це стає проблемою. І тоді люди рано чи пізно приходять до того, що купують повністю новий комплект агронавігації. Тому рекомендую вибирати все ж таки агронавігатори на системі Android. Сподіваюсь, друзі, що ці 5 пунктів стали вам дійсно Корисними. А якщо ви не хочете купувати кота в мішку, заходьте на сайт, посилання буде в описі до цього відео, agronavigator.com.ua. Там завжди актуальні ціни, завжди актуальна наявність. Ну а я зі свого боку можу порекомендувати вам брендові надійні агронавігатори NavJet. NavJet – це агронавігатори, які реально працюють. І якщо у вас залишилися будь-які коментарі, пишіть під цим відео. З задоволенням з вами подискутую, продовжимо якісь обговорення вже в коментарях і зустрінемося в наступних відео. Всім пока-пока!